Оце понятно все з тобою. Просиділо тут знову цілу ніч. Дівка в мене проскучала знову цілу ніч. Що це таке? Ти спускаєшся, щоб я тобі їсти дав? Ні, дівка, я устрою щас. Устрою вечеринку. Значить так, Доместос. Через те, що ти взяв повний аб'юз, живеш типа сам, ти не думаєш те, що ти нам нужен. Вернись в сім'ю. Ти нужен не тільки мені, ти нужен і їй. Хоча ти взагалі до мене ніякого внимання не приділяєш. Я дійшов до одного висновку. Хай би який я поганий для тебе не був, хай мене в коментарях заплюють, но я тобі закриваю доступ на холодильник на те время, поки я йду на роботу. Я надіюсь, ти мене поняв, в чому суть. Я щас туди коробочки застелю, і ти туди не матимеш доступ. То вообще вже, блін, мені це не нравиться. Чого дівка должна скучать? Вона ж стресує, навірно, а це не порядок. Да-да, Доместос, ти вже ждеш. Ти вже хочеш подивитися, що це буде. А це буде от що. Диви. Опа. Все, нема доступу. Дивись, іще одна. Опа. Все, тепер тебе доступу нема. Бачиш, дівка, я рішив ситуацію. О, дивиться, дивиться, що ж тепер робить, да? Да, Доместос, нежданчик? Да? Ага. Не здумай пригать, ти ж бачиш, що тепер там нема місця. Не без істерики, друг. Побачив, що нема доступу, тепер кричить. Що таке? Ти що, обідився? А мені теж обидно вообще-то, що ти не приділяєш внимання дамі. Це нормально з твоєї сторони, от скажи. Ти ж джентльмен у нас, давай розвлікай. Міхуїловна, бач, я старався для тебе. Це я зараз, бачиш, зробив добро одному, но поганий через те, що зробив хуже другому. Щас на мене кричатимуть в коментарях, так що давай, щоб я сильно не переживав за це, давай мені обнімашки. Іди. Так запригувати не захотіла, але ми так пообнімались. Я тепер буду спокійний. Ой, у тебе, Доместос, захисників скільки буде зараз. Ой. Всі будуть кричати, они ненавидят котов. Смерть котам. Да. Ну давай, щоб ти не розстраювався, я ще вам рідкого корму пачечку на двох заряжу. І буде ажур. Ажур повний буде. Да. Це, Доместос, ти не думай, це в знак примирення. Кушайте, діти. Я йому це даю одну пачечку на двох, щоб, ну, це у нас типа як смаколик. У нас сухий корм за основний. То щоб сильно не привикали. Все, коти, смачного, я пішов пити чай і бігтиму на роботу. Гарного всім дня.